Вітаю всіх! Як енергії аркану короля жезлів будуть впливати на нас сьогодні, 29 серпня 2024 року. Енергії дня дружні, багато активності і спілкування. Сьогодні важливо розставити пріоритети, тобто визначити, що для вас головне і що є вторинним. Можливо, доведеться навіть мужність проявити, щоб не розміняти головне на дрібниці. Якщо зранку поставити мету, написати план її досягнення, то успіх у цій справі гарантовано. Але діяти потрібно впевнено, активно і без напруження. Виконали пункти 1, 2, 3 свого плану і похваліть себе. Виконали пункти 3, 4, 5, відчуйте задоволення від того, що ви все можете, і так до отримання бажаного результату. Адже енергії цього дня дають і можливості, і перспективи, і діяти потрібно у особистих інтересах. Також для нас будуть актуальними питання матеріальних статків, нашого комфорту і, звичайно, хочеться отримати бажане. Багато чого буде залежати від вміння домовлятися, від нашої чесності і порядності, відповідальності за свої дії і тої стратегії поведінки або дій, які ми обрали. На роботі в бізнесі вдале вирішення питань з керівництвом і партнерами. Справи увінчаються успіхом. Варто лише прикласти зусилля, впертість і рішучість. Можливо, відбудеться знайомство з впливовими людьми. Гарний день, щоб проявити себе з кращого боку. В особистих стосунках для тих, хто сьогодні вступає у шлюб, цей шлюб буде вдалий. У парах буде переважувати вірність і порядність партнерів. І це час насолодитися благами тими, що раніше собі надбали. А хто без пари, це день нових знайомств. І порада на сьогодні. Які б сьогодні чудові енергії не були, та все ж таки виникають ситуації такі, які потрібно контролювати і ними керувати, щоб уникнути хаосу. Не варто забувати, що кожна людина має свої межі і особистий простір, тож не порушуйте чужі межі і оберігайте свої. Спрямовуйте свою енергію на соціальну реалізацію. Надлишок енергії використовуйте на звичні вправи і фізичні навантаження. До своєї мети рухайтеся усвідомлено, утримайтеся від ревнощів, нав'язливості, агресивності, відмовтеся від заздрощів і різних несенітниць. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім отримати довгоочікуваний результат від прикладених вами зусиль. Миру вам і гарного дня!